Так, це 1,9, 7 рік, 2900. Комбінований салон. Що вона ОПЦ чи ні? О. Так, Citroenчик Берлінго 1,6. 1,6. Так. А цена какая?
400.
400, да? Это девятый год.
Да, девятый год, да.
Дивлюся, руль не шився, а красився руль. Красився руль. З Бельгії, бельгієчка. Ну, треба дивитися, який пробіг, навіть не так, як пробіг, треба дивитися, в якому вона технічному стані. Бо пробіг то може здивувати неприємно. Так, гібрид. Короче, щось вони понаписували. Короче, i30 Hyundai. Так, 14 рік, 1,6, 80 кВт, 201 тисяча пробігу, 5990. Так, гольф. Гольф 16-го року. 16-го року, але нічого не написали, тільки контактна інформація є в універсалі. П'ятиступенева механічна коробка передач, підігріви сидінь, клімат, навігація, круїз, неадаптивний звичайний. Так, тут Passat є. Passat B7. Так, Passat B7, 13 рік, 77 кВт, 7550. Так, і там ще є Санта-Фе на повному приводі. Йдемо, подивимося. Дуже добре, що дощ перестав трошечки. 4600, 2,2. Так, рік 2006. Салон тканина, механіка.
Так, Mazda 5, 11 рік, 2-літрова, 105 кВт. Без ціни. Туран 156 тисяч, 2-літровий дизель, автомат. Техогляд до 24 року. Салон, шкіра комбінована. Так, це Volvo на газу. Але ціну не написали. Гольфік. Шостий рік. Так, тут в нас Кадік. 1,9, 168 тисяч, типа. Так, Hyundai Tucson 3750 на повному приводі. Сценік, німецькі бляхи, ковпаки, железяки, 3750, 11 рік, 1,5. Ну, це ще така ціна, але тут треба дивитися, що він по кузову, що в нього там реально з пробігом. Шестиступка, тканина, клімат є, навігація. На 4 склопідіймачі. От, але дивлюся, ноліки по вікнах, він буде 10-м роком. Так, Ford C-Max, 10 рік, 2-літровий дизель, 3850. 3850, Golf 3250, 2007 рік. Плюсовий, так, що ще є? Toyota RAV4. Toyota RAV4, 9 рік, 2.2. Повний привід. Чайки літали, крякали, десь попропадали. Так, Кадік 8 рік, 1,9, 4899. Гума зимова. Зафіра, 7 рік. Ще одна Зафіра, 8750, це який це 16 рік. 16 рік, 2-літрова, 125 кВт.
Так, це 2950, це 2006 рік, 2-літровий дизель. Шаран. Шаран 2006 рік, 300. Так, Гранд Сценік, дорестайлінгова морда. Ну, типа як перший рестайлінг. Так, 6 тисяч євро, коротше, 690, 12 рік, 249 тисяч, це 1,6, 96 кВт. Він буде з цепочкою, безключовий доступ. Босе музика, диски босешні, комбінований салон. Коротше, такі от зараз ціни. Так, і тут ще є Шаран 10990, 12 рік, 283, 2 літри. Так, Citroen Grand C4 Picasso 7990, 15 рік. Ну, Тігуан, що хочуть на Pirelli. 17990, 17 рік, 189 тисяч, 2-літровий 110 кВт мотор, шкіра, механіка, адаптивний круїз, підігріви, клімат, навігація. Так, Astra 4900, 12 рік, 279 тисяч пробігу, 1,7 дизель. 12 рік, 12 місяць. Ну, тут така площадка цікава. Тут з Франції багато машин. Зараз подивимося, які тут ціни. Так, якщо в мене вийде поїхати в Таураге, то можна буде порівняти, скільки там Франція і скільки тут. І куди краще їхати за французами.
Тут я дивлюся, ціни не сильно пишуть. Це все треба дзвонити, питати. Так от, дивіться, за цього гібрида. Так, гібрида Ауріс 1,8, бензин 73 кВт, 10 10 399. Так, Ford S-Max. Ford S-Max, 9 рік, 2 літри, дизель, 3250.